Доброго дня, любі малята! Надійшла весна прекрасна. Сонечко заглядає частіше до нас у віконце. Кімнатні рослини прикрашають наше життя, створюють святковий настрій, заспокоюють, наповнюють приємними пахощами повітря. Весною квіти виходять зі стану спокою і рушають у ріст. З'являється молоде листячко, паростки ніжні, світло-зелені, тендітні бутони, з яких з'являться квіти, і нам потрібно допомогти квітам весною. До світлолюбних кімнатних рослин належать герань, гербера, гібіскус, кала, хлорофітум. Вони не бояться прямих сонячних променів. Азалія, жасмін, камелія люблять світло, але не прямі промені. У глибині кімнати розмістіть бромелії, драцену, папороть, плющ. Орієнтуватися потрібно на природне середовище рослин. Весна – період активного росту та цвітіння, тож будьте до квітів уважні. Деякі потребують сезонної обрізки, це стимулює гілкування. Ми надаємо рослині цікавої форми. Але завжди, доглядаючи за рослинами, треба пам'ятати, приступати до роботи необхідно тільки після дозволу дорослого. Перед початком роботи одіньте фартушок або халат, розташуйте матеріали для праці так, щоб було зручно їх взяти і використовувати за призначенням. Під час роботи з землею, при посадці або пікіровці розсади треба використовувати рукавички. Працюючи з тваринами, треба бути обережним. Впіймаючи тварин, беріть їх за загривок, інакше тварина від переляку може поранити руку або втекти. Чистити клітку і вольєр для тварин необхідно, одягнувши рукавички та дозволених миючих засобів, які не зашкодять тваринам. При роботі з рослинами розпушуйте землю акуратно, не розкидаючи з горщика і не пошкодивши коріння рослин. Використовуйте інструменти і обладнання тільки за призначенням. Не використовуйте їх в грі, щоб не поранити себе і друзів. У разі виникнення будь-яких труднощів, непередбачуваних ситуацій, травм, подряпин, садин, обов'язково треба звернутися до дорослих.
Після виконання роботи зніміть халат або фартух, вимийте ретельно руки з милом, переконайтеся в тому, що квіти, обладнання, інвентар і тварини знаходяться на своїх місцях. А що потрібно робити для Кеші? Мити годівницю, поїлку, наливати воду, насипати корм. Що ще любить їсти Кеша? Яблуко, терту моркву, яйце. В овочах і фруктах вітаміни. А можна їсти разом з Кешею його фрукти і насіння? Ні. А ще Кеша любить увагу і щоб з ним поговорили. Перед роботою треба надіти фартушок, подивитись і вирішити, що потрібно робити, і приступати до роботи. За вашу роботу, увагу, квіти, тварини, попушка віддячать любов'ю і красою.